Для нас це дуже важлива передача, оскільки передаємо сто комплектів військової зимової форми на військову частину А тридцять п'ять нуль вісім. М, е, В першу чергу, як для нас, як для волонтерів, це дуже важлива передача, оскільки, е, перш за все, це комфорт наших військових, який ми можемо забезпечити.
Зимньої от такої форми точно от не вистачало. От по собі от відчував, наскільки от сучасна тепла форма сьогодні потрібна в військах, і це клас. Ну, гуманітарний хаб завжди багато допомагає військовим, і сьогоднішня от передача – це теж дуже важливо для допомоги нашим хлопцям і дівчатам.
Я також хочу приєднатися і подякувати гуманітарному хабу «Житомир», як і багатьом іншим волонтерам, волонтерським і громадським організаціям, благодійним фондам, які сьогодні щоденно своєю працею допомагають нашим Збройним силам і допомагають в наближенні нашої перемоги. І сьогоднішній захід вкотре підтверджує, що лише в синергії державна влада, місцеве самоврядування, громадянське суспільство, ми можемо дійсно зробити максимум задля наближення нашої перемоги.